Всім привіт, з вами я і Захар.
З вами ми. І Захар. Ми сьогодні будемо грати Дорс. Я обіцяв, так Діму обіцяв. А він дозволив, дозволив.
Так, Захар, де ти? Я тут.
Я просто там сплю. У мене виключене серце.
А у мене не виключ.
Дімон, я тобі там зупу насипав.
М.
Та ми тільки що знімали відео.
Привіт. Привіт. Це ти?
Вань, ти будеш зупу?
Та, це я. О, стоп! Тебе яка. А, я тобі зробив.
О, це?
Ні, це не я, це не я. Чекай, оце я. Ось це. О, ти тут, ззаді мене.
Е... О, привіт! Я, я тебе бачу, ти з п'ятдесят.
Та ти ззаді мене. Во, во я.
Ой, Захар, ти будеш зупу їсти?
Ні, я їм тільки що.
Дивись, я тебе бачу, вот ти.
Та ось за Закхар мама.
До... Я туди.
Та ні, Діма, виходь, виходь.
Добре. Добре.
Пограємо другу часть.
Давай.
Заходь через мене.
Почекай, а як це?
Так, чекай. Чекай, ти знаєш. Знаєш, як би?
Як?
Так, я зроблю. Так, число.
М,
Чекай, Діма. Чекай, знаєш, як це зробити?
Оце?
Та ні, це не я. Та, чекай, ну не заходь.
Угу.
Два. Два. Тепер заходь. Заходь. О, ні, ні, ні.
Отуди.
О, о, ось тут.
О, Захар, ми з тобою! Ура!
Все, все. У мене трошки краще училка, дуже складна.
Тільки коли там буде. Хм. Ну, я не знаю насчет цієї гри. Погнали. Де, де ми? Чекай, я все обрав.
Та ти нічого не можеш. Ти ще. Я нічого не вибрав. У мене дев'ять.
Де? О, привіт!
Не наскай нічого, це моя улюблена музика. Ай, нічого.
Я нічого не натискав.
Ти ти не тискнув така тут. Це моє улюблене. Сечки, тут нічого нема. Ти знаєш, як спортивний Дорсі.
О!
Ой, о, нова.
Захар, де ти?
Я тут.
О, привіт, я тебе бачу. Я в шкаф.
Ні, не, мо... ну, не заходи два рази. Бо там буде монстр.
Добре.
А ні, спочатку не буде. Не спочатку ти можеш.
А де ти? Ти внизу?
Та, я внизу.
А де ти?
Я шукаю всякі о, речі. Бо...
А, я тебе бачу.
О, перша реч. Треба дві такі.
О!
Дай мені дві.
Почекай, я не, я не знаю, де воно.
Такі.
Ем, тут що?
Та тут не... Як тут пише вайз вайк питання, то і ти не відкривай.
Добре.
Бо означає, що там хтось дивився вже.
Я тут.
О, йди до мене.
О!
Все, я знайшов дві штучки.
Оп. А де ще одна?
Все, я зробив.
А де ще одна?
Не треба.
А.
Я вже взяв дві.
А, дякую.
Так, тепер.
Я теж одну взяв.
А те. Я... Як чуєш, то і так, що дивися навколо, поки не побачиш монстра одиного. Добре? Він тебе може пустити. Ну, ну тепер будь слухняний, не, не йди тут два рази шкаф.
Все, я виходжу, не хочу.
Та ні, Тім! Та ні, Тім. Тіма.
Я боюсь.
Та боже.
Все, не буду більше. Все, пока.
А я. Та просто.